В березні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року із Пекіна виїхав Лінь Цзесюй. Китайський імператор призначив його генерал-губернатором з окремим дорученням – знищити увесь опіум, що завозили європейці до Китаю. Опіум виготовляли зі спеціального сорту опіумного маку шляхом збирання нестиглого макового насіння. Європейці використовували опіумне молочко для знеболення при хворобах і травмах з раннього середньовіччя. Однак з часом виявили, що розслаблятися за допомогою висушеного опіуму можна і здоровим. Так почалася хвиля опіумної наркоманії. Основним місцем виготовлення опіуму в Британській імперії були колонії в Індії, а в Китаї вони вбачали потенційний ринок збуту. Китай у ті роки вів закриту політику, забороняючи європейцям торгувати на своїй території. Єдиним винятком було місто Гуанчжоу. Тут європейці могли купити китайські товари, але виключно в однієї компанії – гільдії китайських купців Кохонг, яка погоджувалася продавати свої товари лише за срібло. Британська Остіндійська компанія, не бажаючи втрачати доступ до китайських ринків, почала торгувати через контрабандистів. Вони поступово замінили срібло на опіум. Незважаючи на те, що ввезення опіуму в Китай було незаконним, корупція серед китайських чиновників дозволила обійти цю заборону. Коли Лінь Цзесюй прибув у Гуанчжоу, за перший місяць перебування на посаді він заарештував більше тисячі торговців опіумом. За останні двадцять років до цього в Гуанчжоу не було заарештовано жодного торговця опіумом. Також новий губернатор провів обшуки на британських та американських торгових складах. Для того, щоб європейці не змогли вивезти і сховати опіум за містом, він також наказав перекрити річку Сідзян, завдяки чому закрив доступ європейцям до Гуанчжоу. За два місяці обшуків китайці вилучили в британських торговців опіуму понад тисячу тонн товару. Для того, щоб заохотити китайців здавати наркотики, Лінь пообіцяв кожному дарувати втричі більше чаю, аніж той здасть опіуму. Чарльз Еліот, керівник британців у Гуанчжоу, не хотів йти на конфлікт і погодився здати весь опіум на знищення за умови, що річку Сідзян буде розблоковано. Китайці погодились розблокувати річку, а Еліот пообіцяв компенсацію англійцям, в яких забрали опіум. Здавалось, конфлікт вичерпано і війни не буде. Але через декілька днів британські матроси влаштували бійку в таверні, де вбили китайського селянина. Лінь Цзесюй прибув до адмірала Еліота із солдатами, вимагаючи компенсацію та суд для моряків. Чарльз Еліот погодився виплатити компенсацію, але не віддав матросів. Коли переговори зайшли в глухий кут, він наказав усім шістдесяти британським кораблям, серед яких лише чотири були воєнними, покинути Гуанчжоу.
Британці не змогли мирно покинути Китай. Біля півострова Коулун їх очікували китайські війська, а також декілька джонок. четвертого вересня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року британська флотилія розбила їх і змогла доплисти до Гонконгу. Китайський командир Лай Енджуе не бажав визнавати поразку і доповів Лінь Цзесюю, що розбив британську флотилію. Фактично, битва при Коулуні означала початок війни. Однак парламент Великої Британії офіційно оголосив цю війну лише четвертого грудня. Командувати британською армією взявся вже відомий Чарльз Еліот. Своєю базою він зробив острів Гонконг, а сам відправився блокувати дельту річки Сідзянь. Флагманом його флоту став фрегат Немезида, один з перших воєнних пароплавів в історії людства. Китайці прозвали цей корабель диявольським. Китай зібрав флотилію із п'ятнадцяти джонок під командуванням адмірала Гуань Тяньбея і третього листопада спробував прорвати британську блокаду. Але біля острова Чуенпа їх зустріли два британських фрегати, які розстріляли китайську флотилію із гармат. Китайські джонки не мали зброї, щоб протидіяти британцям. Чотири з них потонули в перші хвилини бою. І лише завдяки вмілим діям адмірала Гуань Тяньбея, джонка якого лишилася прикривати відступ, решті китайських кораблів вдалося сховатись у порту Гуанчжоу. Після того, як в грудні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року британський парламент офіційно оголосив війну Китаю, вимагаючи в нього компенсації для британських торговців за втрачений опіум, Велика Британія почала готувати військові сили. Основу склали військові кораблі британської Остіндійської компанії, які знаходились в Індії. Також там для війни завербували сім тисяч сипаїв. Два полки морської піхоти припливли на війну із Великої Британії, решту військ надала Остіндійська компанія. Усі британські сили зібрались в травні тисяча вісімсот сорокового року в Сінгапурі. Нараховували вони двадцять тисяч солдатів на двадцяти кораблях, чотири з них були пароплавами. Разом з цією ескадрою прибув Вільям Джордан, що довгий час продавав опіум у Китаї. Саме він, використовуючи свої знання про Китай, і розробив план війни для британського флоту. В липні тисяча вісімсот сорокового року британці оточили Джоушань і розбили китайську флотилію, що охороняла острів. Після короткої облоги вони захопили його. Проте використати острів для нападу на материковий Китай, як це планувалось, британці не встигли. Одразу після захоплення на острові почалася епідемія дизентерії, тому британці поспіхом евакуювалися звідти. Вертаючись до Гонконгу, Чарльз Еліот вирішив, що необхідно переконати португальців в місті Макао перейти на сторону британців, адже до цього вони підтримували китайців.
Лорду Еліоту вдалося зайняти морську гавань Макао силами одного тільки пароплава Немезида, вигнавши звідти всі китайські війська. Після цього міська влада Макао дозволила британцям користуватись португальським портом. Саме сюди перепливла більша частина британської флотилії. Відправивши восени втомлених солдатів на відпочинок, в грудні тисяча вісімсот сорокового року Еліот отримав нові війська. сьомого січня британці удруге розбили китайську армію на острові Чуенпі. Вони спробували укласти мир, але безрезультатно. В лютому знов почалися бойові дії, в яких британці змогли зайняти протоку Гумен, що вела до Гуанчжоу. Саме там, в обороні одного з фортів, героїчною смертю пішов життя адмірал Гуань Тяньбей. Він на чолі чотирьохсот солдатів до останнього утримував свій форт. Командир гарнізону Гуанчжоу генерал Ішень, який був племінником імператора, привів до міста п'ятдесят тисяч китайських солдатів, а по річці Сідзянь спустили двісті джонок. Однак стан китайської армії був безпрецедентно поганим. В квітні два китайських полки влаштували між собою перестрілку за їжу на вулицях міста, а один з генералів, Ян Фан, під час бою з британцями віддавав накази використовувати бойову магію. Не дивно, що британці швидко розбили таке військо. Ба більше, вони спалили усі джонки і захопили Гуанчжоу. Генерал Ішень врятувався лише втечею з міста. Він домовився з англійцями про повернення йому Гуанчжоу за великий викуп у шість мільйонів доларів срібла. Своєму ж дядькові, китайському імператору, Ішень написав, що розбив британців, а гроші виплатив, тому що змилувався над ними, коли ті просили відшкодувати збитки. За це імператор підвищив свого племінника у військовому званні. Британський парламент був незадоволений тим, що Еліот покинув Гуанчжоу, і призначили командувати військами генерала Генрі Потінгера, який прибув разом з новими силами до Китаю у серпні тисяча вісімсот сорок першого року. Він одразу почав нову військову кампанію. Наприкінці серпня під командуванням адмірала Вільяма Паркера британці розгромили китайську армію при Амої і захопили місто. В жовтні вони удруге захопили Чжоушань, а звідти місто Нінбо. Весною тисяча вісімсот сорок другого року китайці спробували відбити Нінбо, але британці заманили їх в засідку і розгромили. Наступним кроком британців стала підготовка до експедиції річкою Янцзи. В червні британці захопили Шанхай, звідки стали загрожувати Нанкіну, давній столиці Китаю. двадцять першого липня в бою під Джинцзяном британці розбили китайські війська і перекрили Великий канал. Розуміючи всю катастрофічність ситуації, китайський імператор запропонував укласти мир. двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот сорок другого року в Нанкіні підписали договір, який ознаменував кінець війни, а в Китаї отримав назву «Нерівноправний договір».
Китай зобов'язувався виплатити Британії компенсацію в двадцять один мільйон доларів сріблом, відкрити п'ять портів для торгівлі, розпустити гільдію китайських купців Кохонг, а також передати в оренду для Великої Британії острів Гонконг. При цьому опіум все ще лишався забороненим у Китаї. Наступні роки для Китаю не відзначились миром. В тисяча вісімсот сорок четвертому році французи і американці, погрожуючи війною, змусили Китай підписати такі ж невигідні торгові договори. У тисяча вісімсот сорок сьомому році британці вкотре захопили Гуанчжоу у відповідь на те, що китайські солдати вбили декількох англійських купців. Тільки поступливість місцевого губернатора врятувала Китай від нової війни з Британією. У тисяча вісімсот п'ятдесятому престол посів дев'ятнадцятирічний імператор. Того ж року почалося повстання тайпінів, яке триватиме двадцять років і охопить половину Китаю. А за наступні п'ять років проти китайського імператора також повстали народи Мяо та Хуей. Навіть імператорські солдати взяли участь у повстанні нянь. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у провінції Гуансі місцевий губернатор наказав стратити французького місіонера. Через це вже Франція почала готуватись до війни з Китаєм. Того ж року в Гуанчжоу китайці заарештували команду англійського корабля «Стріла» за торгівлю опіумом. У відповідь на це Британія знову оголосила Китаю війну. двадцять третього жовтня британська флотилія під командуванням адмірала Майкла Сеймура розпочала бомбардування Гуанчжоу. Того ж дня вони зайняли міський порт, а в листопаді за допомогою двох американських кораблів захопили і все місто. Однак, на щастя китайців, зовсім скоро адмірала Сеймура відкликали в Індію у зв'язку з повстанням сипаїв, і він наказав своїм військам покинути Гуанчжоу. Лише наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року до британців в Гонконзі доєдналися французькі війська під командуванням адмірала Шарля Ріго де Женуї. В грудні англо-французьке військо числом в п'ять тисяч солдатів прибуло під стіни Гуанчжоу і запропонувало здатись захисникам міста. Губернатор Мінчен відмовився і наказав своїм військам розпочати битву з європейцями. Однак за тиждень боїв на вулицях міста союзники захопили Гуанчжоу, а губернатор потрапив в полон, де заморив себе голодом. В травні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року англо-французькі війська захопили форти Таку, що стояли на берегах річки Пейхо, звідки стали погрожувати китайській столиці Пекіну. Побоюючись повторення подій Першої опіумної війни, китайський імператор запропонував європейцям мирні переговори. Вони закінчилися підписанням аж чотирьох окремих мирних угод. Одна з них передавала Російській імперії зовнішню Маньчжурію в обмін на те, що Росія не візьме участі у війні проти Китаю. Інші три угоди підписали в Тяньцзіні з С Ш А, Францією і Великою Британією. Китай пообіцяв відкрити більше портів, дозволити європейцям плавати річкою Янцзи, а також виплатити контрибуцію чотири мільйони доларів срібла.
Однак двадцять четвертого червня китайський генерал Сенге Рінчен повернув Китаю форти Таку, розгромив англо-французькі війська і потопив чотири європейські кораблі. Імператор, вважаючи, що перемога вже настала, відмовився виконувати щойно укладені договори. Війна продовжилася. На допомогу європейцям з Британської Індії прибула армія в одинадцять тисяч солдатів під командуванням талановитого воєначальника фельдмаршала Коліна Кембела Клайда. Лорд Клайд зібрав англо-французькі сили в двадцять тисяч солдатів та сто сімдесят кораблів у Гонконзі і в липні тисяча вісімсот шістдесятого року відправив їх до Пекіну. двадцять третього серпня європейці захопили Тяньцзінь і знов запропонували мирні переговори. Але китайці не лише відмовилися, а й захопили в полон послів, піддавши їх тортурам. Під стінами Пекіну європейці провели три битви. Вони розгромили пекінський гарнізон, імператорську гвардію і навіть монгольську кавалерію генерала Сенге Рінчена, який тільки нещодавно зумів розгромити європейців. Китайський імператор втік із Пекіна, лишивши владу на свого молодшого брата князя Гуна. Невдовзі англо-французькі війська захопили Пекін і звільнили європейських послів. А вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесятого року розграбували і спалили імператорський палац. двадцять четвертого жовтня тисяча вісімсот шістдесятого року князь Гунь підписав Пекінський договір, який закінчив Другу опіумну війну. Китай зобов'язувався виконати усі обіцянки, що дав імператор в Тяньцзіні. До цього також Китай передавав Британії півострів Коулун, легалізував торгівлю опіумом, дозволяв свободу віросповідання і право здавати китайські землі в оренду європейцям. Імператор Сянфен помер у вигнанні. На престолі його замінить малолітній правитель Тунджи. Але реальну владу в Китаї тримала його матір імператриця Цисі. Так почнеться занепад цинської династії, котра втратить владу уже через півстоліття. Гонконг залишиться у володінні Британією до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Через зняття заборон опіум проник у китайське життя. Усі, від бідних селян до губернаторів, вживали, продавали або вирощували опіум. На багато десятиліть Китай став залежним від торгівлі опіумом, хоча був одночасно з цим і найбільшим його торговцем. Наркоманія та деградація населення переслідували Китай аж до середини наступного століття. Адже тільки після Другої світової війни вдалося остаточно викорінити і заборонити виробництво та продаж опіуму, ініційовані британцями століттями тому.